Грошове забезпечення сім тисяч гривень – це один із компонентів соціального забезпечення. Це щомісячне грошове забезпечення. Крім цього, військовослужбовці у нас отримують е, матеріальну допомогу при е, убутті відпустки. Відпустки починаються від тридцяти діб, виходячи з вислуги вище. При убутті відпустки матеріальна допомога, відповідно, крім, крім того, щомісячного грошового забезпечення. Матеріальна допомога також передбачена, яка виплачується один раз на рік щодо е, вирішення проблем покращення скрутного становища, яка передбачена всім державним службовцям, не так, не тільки військовослужбовцям. Е, ну і відповідно, крім цього, речове забезпечення, забезпечення харчуванням військовослужбовцям, які виконують завдання під час даже польових, не то що в зоні антитерористичної операції, а під час проведення польових занять. Вирішується питання, що стосується компенсації ті, які перебувають на квартирному обліку, надання компенсації солдатам, сержантам. Зараз поки така компенсація за поднайом житла, ті, які не забезпечені житлом, поки що вирішена законодавчим порядком і виплачується вже тільки офіцерам, але вирішується і по солдатах-сержантам аналогічні виплати. Крім цього, військовослужбовцям, які вже при, підписали контракт і підписують другий контракт, є можливість проходити навчання в вищих навчальних закладах. Як просто для здобуття освіти, так і здобуття освіти і отримання первинного офіцерського звання молодший лейтенант, лейтенант.